Кіровоградщина займає одне із перших місць по кількості отруєнь грибами. Це дані Департаменту санепіднагляду МОЗ України. За минулий рік в Кіровоградській області зареєстровано тридцять сім випадків отруєнь грибами, потерпілих п'ятдесят шість людей, серед яких дванадцять дітей віком до сімнадцяти років. Від осінніх ласощів минулого року померло четверо людей, троє дітей та один дорослий. Причинами отруєнь грибами залишаються недостатній рівень знань, які гриби можна збирати, а які ні, та як правильно їх готувати. У деяких випадках харчові отруєння викликає вживання алкогольних напоїв з окремими видами грибами, а також загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. шістдесят два відсотки людей, що отруїлися грибами, це пенсіонери та безробітні, і майже дев'ятнадцять відсотків потерпілих – це школярі та студенти. У дві тисячі десятому році кількість людей, що отруїлися, сягала десять відсотків. У дві тисячі одинадцятому році отруєнь грибами не зафіксовано. У дві тисячі дванадцятому році майже вдвічі у порівнянні з дві тисячі десятим роком збільшилась кількість постраждалих від вживання грибів і склала двадцять один відсоток. У дві тисячі тринадцятому році дев'ятого вересня в Олександрії зареєстрований випадок отруєння дикорослими грибами. Постраждала дитина, дванадцятирічний хлопчик. Бабуся нагодувала його печерицями. По області дев'яносто чотири цілих три десятих відсотка отруєнь грибами виникли в результаті вживання свіжих грибів. Та п'ять цілих сім десятих відсотка людей отруїлися грибами, консервованими в домашніх умовах. Важливим моментом є те, що більшість грибів, які ростуть, збираються та вживаються населенням області, це умовно придатні гриби. Отож, аби збирати безпечні гриби, необхідні неабиякі знання та досвід. Або краще купувати гриби, але не на стихійних ринках, а у магазинах, де можуть документом підтвердити, що ці гриби будуть безпечними для вживання. Нагадаємо, що гриби не варто вживати дітям, вагітним жінкам та літнім людям.